Черепашки ніндзя Помста Шредера явно створена у дусі класичних аркадних файтингів, і тому здавалося, що вона буде повністю орієнтована на вузьку аудиторію гравців. Адже існує чітка межа попиту на подібні ігри в такому ретро-стилі, і щоб привабити більшу кількість гравців, нова гра про черепашок мала б бути кооперативною грою з відкритим світом. Правильно? Shredder's Revenge була не лише схвально прийнята критиками, які високо оцінили її чудову графічну складову, чудову музику та цікавий геймплей. Гра також мала величезний комерційний успіх, розійшовшись мільйонним тиражем лише за один тиждень. Для порівняння, Star Wars Outlaw розійшлась тиражем менше мільйона примірників за перший тиждень, а враховуючи, що Outlaw явно розрахована на значно ширшу аудиторію гравців, ніж Shredder's Revenge, то це дуже гарний результат для гри у такому стилі. У 2020-х роках очікували, що подібні ігри будуть просто спробою згадати минуле, отримати невеликий прибуток і тихо піти у забуття. Але Черепашки ніндзя Помста Шредера стала справжнім хітом.